Рішення, коли, власне, були судові тяжби між ТОВ «Квіткова галявина» і ТОВ «Лук'янівський ринок», і, власне, Верховний суд України прийняв, приймав відповідні рішення. Ну, ці рішення, на жаль, нікого не цікавили і, власне, ні, вони були невигідні на той момент часу, і оперувати ними, мабуть, не хотіли ті, хто зацікавлені в цій ситуації. Зараз я ще раз вкотре, і, мабуть, вже в останній раз, хочу підкреслити, що боротьба за Лук'янівський ринок триває, але вона зараз триває не між якимись а, людьми, а між прокуратурою і тими людьми, які захопили цей ринок, на моє глибоке переконання, абсолютно не маючи на це жодних правових підстав, тобто незаконним шляхом. Я в цьому глибоко переконана, маючи на руках ті документи, які я маю, але які я, на жаль, зараз продемонструвати не можу. То я хочу вам сказати ще раз. Тепер вже прокуратура в інтересах держави Україна. Я думаю, що це всім зрозуміло. В інтересах держави Україна, не якихось конкретних людей чи групи людей, а в інтересах держави Україна просить повернути чи вимагає повернути в комунальну власність. Тобто комунальна власність нам теж всім зрозуміло. Це власність кожного громадянина. От і все, все дуже просто.